Тема нашої дисципліни – конкурентна розвідка та безпека інформації в інженерії. Лекція один. Тема лекції – конкурентна розвідка підприємств в Україні. Мета дисципліни «Конкурентна розвідка» – професійно організовувати роботу з інформаційно-аналітичного забезпечення безпеки підприємства, здійснювати управління та координування такою роботою, бути професіоналом протидії конкурентній розвідці при організації та управлінні комплексним забезпеченням функціонування інженерно-технічної безпеки підприємства. Завдання дисципліни «Конкурентна розвідка» – сформувати у студентів знання та вміння про основи діяльності, організації діяльності конкурентної розвідки в межах проведення заходів безпеки господарюючих суб'єктів України, виховати у студентів усвідомлення важливої ролі безпеки, органів безпеки, які призначені протидіяти шпигунським спрямуванням суб'єктів господарювання, засвоєння слухачами системи знань для вірного розуміння сутності, структури та завдань інформаційно-аналітичного забезпечення безпеки підприємства, стимулювання у слухачів стійкого інтересу до інформаційно-аналітичної роботи з метою комплексного забезпечення безпеки бізнесу, розвиток майбутніх фахівців з управління інженерно-технічною безпекою навичок, які забезпечують формування аналітичних здібностей, оперативність пошуку та обробки інформації, складання аналітичних документів, формування у студентів фундаментальних знань, що можуть бути використані при розробці, впровадженні та експлуатації апаратних засобів передачі, обробки та захисту інформації при створенні автоматизованих систем керування тощо. Що необхідно знати при вивченні дисципліни «Конкурентна розвідка»? Методологію інформаційно-аналітичної діяльності конкурентної розвідки, принципи організації інформаційно-аналітичної діяльності конкурентної розвідки, інформаційно-аналітичні технології, які використовує в своїй роботі конкурентна розвідка, способи збору інформації, її класифікації та перевірки, особливості організації конкурентної розвідки на підприємстві, напрямки діяльності підрозділу конкурентної розвідки, можливості новітніх технологій для оптимізації роботи конкурентної розвідки, організацію роботи конкурентної розвідки в відомих міжнародних компаніях.
Що необхідно вміти при вивченні дисципліни конкурентна розвідка? Професійно організовувати роботу з інформаційно-аналітичного забезпечення безпеки підприємства, здійснювати управління роботою з інформаційно-аналітичного підрозділу, використовувати методи протидії конкурентній розвідці для збору інформації, формувати аналітичну стратегію безпеки підприємства, аналізувати, обробляти отриману інформацію та подавати висновки. Користуючись електричними схемами, класифікувати радіоелектронні пристрої, пояснити їхнє призначення та принципи функціонування. Використовуючи результати розрахунків характеристики параметрів складових функціональної схеми радіоелектронного пристрою, вибрану елементну базу, довідкові матеріали, а також типові методики, враховуючи умови експлуатації пристрою, обґрунтувати принцип дії каскадів пристрою. В умовах відповідного підрозділу підприємства-виробника шляхом співставлення вимог конструкторської документації і характеристик радіоелектронного пристрою, що виробляється при встановлених структурі і режимах технологічного процесу, аналізувати причини невідповідності параметрів і характеристик пристрою вимогам технічного завдання та складати відповідні документи. Конкурентна розвідка підприємств в Україні. Сьогодні конкурентоспроможність підприємства все більшою мірою визначається здібністю його менеджерів ефективно працювати з інформаційними ресурсами. В умовах ринкової економіки керівнику підприємства для ефективного управління необхідна об'єктивна, достовірна і всебічна інформація щодо змін у планах, стратегії, поведінці конкурентів. Коли особливу значимість має інформація, найважливішою зброєю в несумлінній конкурентній боротьбі є конкурентна розвідка. Проблематика питання конкурентної розвідки як одного з нових аспектів діяльності фірм та її застосування на сучасному етапі розвитку світової економіки досліджувалася у роботах багатьох вітчизняних та зарубіжних вчених. Так, проблеми впровадження на підприємстві відділів конкурентної розвідки та методи її здійснення описані в роботах Ховіса, Вайса, Абраменка, Ющука. Термін «конкурентна розвідка» близько двадцяти років тому в С Ш А почали позначати збирання інформації, необхідної для компанії і її успішного розвитку. В Європі більш поширеним є визначення «бізнес-розвідка».
Завдання конкурентної розвідки: збирання інформації про ринок, бенчмаркінг, захист конфіденційної інформації, пошук і вивчення об'єктів поглинання і так далі. На відміну від промислового шпигунства, конкурентна розвідка вирішує ці завдання легальним, хоча й не завжди етичним методами. Конкурентна розвідка, як і маркетинговий інструмент вивчення конкурентного середовища, являє собою цілеспрямований збір інформації про конкурентів для прийняття управлінських рішень з подальшої стратегії і тактики ведення бізнесу. Ділову корпоративну розвідку ведуть компанії з різних секторів ринку. Причиною такого зацікавлення є посилення конкуренції і більшої зацікавленості бізнесу. За останні роки змінилося не лише підход до, до безпеки бізнесу, ставлення до організації ділової розвідки, а й форми, методи ведення бізнесу, підбір персоналу та завдання служб розвідки. Однак суть її залишилася незмінною. Якщо десять років тому розвідники насамперед перевіряли наявність у бізнес-партнерів кримінальних зв'язків, то тепер вони, як і на Заході, переважно добувають комерційну інформацію. Конкурентна розвідка дозволяє вирішити передбачення дій конкурентів, визначення успіхів та невдач конкурентів, виявлення нових або потенційних конкурентів, передбачення на ринку змін, застосування новітніх інструментів керування. Найбільш простою методикою здійснення конкурентної розвідки є методика чотири С. Суть її полягає у проведенні заходів збору інформації, перетворення інформації в готовий продукт, передача споживачу інформації і вивчення інформації в процес прийняття рішень. В Україні поняття конкурентної розвідки відоме давно, проте створення для цієї діяльності спеціалізованих відділів скоріше виняток. Сьогодні на український ринок виходять поряд з вітчизняними компаніями і іноземні, для яких конкурентна розвідка є нормою. Це все підштовхує вітчизняні підприємства, які прагнуть досягти успіху у своїй діяльності, забезпечити собі стабільне та безпечне функціонування до впровадження використання методів конкурентної розвідки. Проте на даному етапі розвитку підприємства України не застосовують увесь спектр методів розвідки, якими користуються європейські та американські фірми. Розглянемо методи та особливості здійснення конкурентної розвідки на прикладі типового українського підприємства, де не створюється окремий відділ, що відповідає за проведення цієї діяльності. Конкурентна розвідка є обов'язково маркетологами. Фінансування даної діяльності в такому випадку не здійснюється окремо, а входить до складу кошторису маркетингового відділу.
У маркетолога є два шляхи збору інформації – безпечний і небезпечний. До першого відносять збір даних про конкурента через інтернет, по телефону або через рекламу, але такий метод неефективний, оскільки фірми не розміщують на своїх сайтах та через рекламу дані про цінову політику, появу нового продукту, або телефонна розмова буде ефективна тільки у випадку, якщо вона буде здійснюватися з недосвідченим менеджером фірми-конкурента. Тому, тому необхідно застосовуються інші методи конкурентної розвідки. Найефективнішим і популярним методом розвідки є метод польової розвідки. Він полягає у тому, що маркетолог, створивши собі певну легенду, під виглядом клієнта йде до конкурентів для збору інформації. Легенда має включати в себе вигадану фірму, посаду, сферу діяльності, спеціальний окремий телефонний номер, адресу електронної пошти. Адресу вигаданої фірми вказують реальну. Найменш підозрілою є адреса будинку, де орендується приміщення під офіси. Таким чином, важче буде прослідкувати достовірність вказаних даних. Перед виходом на фірму маркетолог складає і вивчає перелік питань, які потрібно, на які потрібно дати відповіді. Після розмови з працівником-конкурентом він у мінімальний термін після зустрічі записує все почуте, а також бере із собою перед виходом максимальну кількість інформаційних листів і буклетів. Спеціальний телефонний номер маркетолог не знищує, оскільки це може викликати підозри. Він відповідає на всі дзвінки, але максимально затягує час, пояснюючи неможливість співпраці на даний момент. Також маркетолог відповідає на всі листи електронної пошти. Такі маніпуляції дозволяють отримувати інформацію від конкурента в максимально довгий термін. До польової розвідки входить також відвідування роздрібних точок підприємств конкурентів та переписування цінників. В таких випадках доцільно застосовувати технічні засоби – диктофони, відеокамери, смартфони тощо. Ще одним методом, який застосовують для отримання бажаної інформації, є підкуп.
працівників фірми-конкурента. Таким чином можна отримати інформацію з програми С один «Бухгалтерія», що в свою чергу дає уявлення про залишки продукції на складах, а також фінансовий стан конкурента. Цей метод є аморальним і незаконним, і скоріше відноситься до промислового шпигунства, ніж до конкурентної розвідки, але не дивлячись на це він досить широко застосовується. На даний час в Україні система конкурентної розвідки потребує вдосконалення та розвитку. Для цього необхідно впроваджувати на підприємствах України спеціалізовані відділи, що відповідатимуть за збір інформації про конкурентів та практичне застосування отриманих даних. Це дозволить виділити конкурентну розвідку як новий особливий вид діяльності підприємства. Ще одним важливим заходом має стати впровадження нового законодавства, що чітко визначає принцип конкурентної розвідки та методи її здійснення. Такий захід окреслить чіткі рамки даної діяльності і дасть змогу запобігти переростанню корпоративної розвідки як систему законних і необхідних дій фірм у промислове шпигунство, як протиправну діяльність. Дякую за увагу.